Чоловік такий буде, який скоро увійде у ваше життя. Так. Отже, так, ну тут з першої карти я можу зразу сказати, що це чоловік з ваших мрій, це той, про кого ви давно мріяли, портрет якого собі малювали в голові, якого хотіли. Це може бути навіть молодший за віком чоловік, або виглядати молодше свого віку. Він буде ніби подарований вам самою долею, ви так будете думати, тому що це дійсно він буде мати всі характеристики того чоловіка, якого ви собі малювали в уяві. І він змінить повністю ваше життя, він його розділить ніби на до та після. Ось. Чоловік мрій, який відмете все, що вам не потрібно, і повністю змінить ваше життя.